Привітики, дорогі друзі! Вітаю вас, шановне панство, на каналі. Як бачите, погода сьогодні така собі. Тільки що буквально пару хвилин тому падав дощик, але це не стає на заваді того, що ми на рибалці. Ну, не знаю, чи можна вважати це рибалкою. Це такий свого роду медитативний процес, тому що ми тут вже десь приблизно, більше години, напевно. Але наразі нічого нам не клюнуло. Ну, але самі ви розумієте, що на рибалці не завжди результат важливий. Точніше, результат теж важливий, але і процес теж немаловажний. А знаходимося ми на ставі неподалік Львова в селі Дідилів. Це якщо ви їдете з кілометрів 20 від Львова, від околиць Львова, по київській трасі, з'їжджаєте ліворуч і ось такий став. Ми тут трошки пройшли по березі, зустрів я тут декілька таких самих рибаків, як я, які теж приїхали, я вам скажу, з такою ж самою метою посидіти, помедитувати, відпочити. Ну, у мене ще плюс тут свого роду такий мастер-клас і воркшоп для дружини. Вона вчиться закидати вудочку, рибалити. Одним словом, щоб в майбутньому мені не було скучно. Хоча у нас, в принципі, на рибалку лишається тільки один шанс, тому що буквально за вже не велику кількість днів закінчується літо, закінчуються літні канікули. І ми приступаємо. Одним словом, нам буде вже не до рибалки. Ось. А чому тут так погано клює? Ну, одна з причин — це погода. Але це не основна причина. Основна причина, як мені тут сказали, це сітки, з якою ходять на рибалку місцеві жителі тут. Колись цей став був в оренді, і тут було доволі багато риби, клювало. А зараз, ну, я, в принципі, не можу гарантувати, чи та інформація достовірна, тому що це все зі слів тих людей, які ми тут зустріли на березі. Місцевих, я так зрозумів. А зараз немає господаря. Рибу тут сітками повиловлювали. Єдине, для чого може тут підійти став, це покупатись. Значить, берег тут доволі такий заросший, хоча є місця, де викошено і де можна відпочивати.
Ось, якщо зайти в воду, ну, десь, може, не знаю, метра 2-3 мулисто, а далі глибина починає збільшуватись. Тобто, якщо ви любите, щоб був піщане дно, ну, трошки не той варіант. Але так, природа, водичка, вхід безкоштовний. Як мінус, ще можна сказати, що тут неподалік проходить київська траса. І з берега, ну, чути шум автомобілів. Хоча це не є критично для людей, які живуть в великих містах, які звикли до шуму міста. То буквально через хвилин 30-40 вухо адаптується і ви навіть не зауважуєте цього. Дорога сюди така собі, ґрунтовка. Як ви бачили збоку, тут поля засіяні горохом. Я пройду ще пару метрів. Покажу вам, як ще може виглядати берег. Тут буквально донедавна сиділи наші сусіди. Як сусіди? Сусіди по ставу. Дві жінки, які теж ловили рибу. Не знаю, чи щось в них вийшло. Але бачу, що вони вже збираються. Ну що, як ваші успіхи? Кажу, рибочку хоч одну? Ні? Ми теж ні. Та. Ну, може, погода. От, основну роль зіграла. Будем все списувати на погоду. То. Так, але у нас ще на цьому плани не закінчується. Ми зараз ще посидимо тут хвилин 15. От, хмарки пройдуть. Дощ, в принципі, падав, ми сховалися в автомобілі. І поїдемо на нашу екодачу. Тут близенько, недалеко. Хвилин, напевно, 20. І будемо що робити? Будемо вибирати огірочки. Цього року трохи вродили огірочки. І хочеш не хочеш, щоб урожай не пропав, треба регулярно приїжджати і поступово його збирати. Не дивлячись, що вихідні. Для тих людей, які мають село, вихідних немає. Ще вам трошки прогуляюсь, покажу трохи берегу. Ось така, бачите, галявинка. Ну, одним словом, Природа. Там дружина сидить десь на березі. Спочатку пробувала ловити, потім взяла собі книжку і читає книжку. Плавають тут лебеді, бачу, дикі качки. Взагалі, я вам скажу, якби не шум дороги, було б дуже таке місце для відпочинку привабливе. Хоча, я думаю, якось можна і з тим шумом боротися, висадити дерева, поставити шумові екрани. В принципі, у Львові на околицях є ставки, є озера для відпочинку, де ще більший шум. В рази більший шум. І маса людей. Тут єдине, що їхати треба десь кілометрів 20 приблизно так, по трасі. Ось такий ставочок. Добре, шановне панство, дякую вам всім за перегляди. Разом будемо робити україномовний контент популярним. До нових зустрічей. Міцного вам усім здоров'я і мирного неба. Па-па!